Правобережна Херсонщина готується до третьої воєнної зими. На жовтень дві тисячі двадцять четвертого року тридцять сім тисяч домогосподарств потребували опалювальних матеріалів. Жителям області, які не мають газового опалення, надають допомогу благодійні організації. Люди отримують гроші на придбання твердого палива або безпосередньо брикети та дрова. Про те, чим живуть люди на деокупованих територіях Херсонської області, ми поспілкувалися безпосередньо з мешканцями Коханівки, Калинівського та Високопілля.
Люди всі хочуть додому повертатися. Кожна людина має свій будиночок і хочеться, щоб жити в своєму будиночку, а не в чужому. Так, і вони повертаються сюди. А оскільки надається допомога як матеріальна, так і дровами надаємо допомогу, і гуманітарки, багато продуктових наборів. Нам привозили і Адра, і лелеки привозили, зараз уже ні. Нам віруючі з Івано-Франківська, з села Підгайчики дуже часто, ну не часто, раз у місяць привозять всім гуманітаркою продукти, і хімію, і воду привозять, роздаємо. Ну, отак, тому вони вертаються сюди, і кошти тут надають, і такий будинок, свій будинок є свій, а не десь в якійсь країні.
Є, топить є з чим.
А звідки дрова, якщо не секрет?
Привезли, машину всім возили. А як вона називається, фірма так? Чорт його знає. Бумаги все є.
Ви також, да, отримали там?
Де?
Вам вистачить їх на зиму?
Вистачить.
Большое спасибо нам за помощь, привезли нам буквально недавно м, дрова, дрова. М, Значит, на зиму достаточно нам будет. У нас еще немножко палетов с того года пооставалось. И потом вот это вот э, старые орехи, ну, ну все, что можно, мусор, все вот это можно полить. Слава богу, кажут, зима не, не должна быть суровой. Там в январе только вроде морозы обещают. А так вроде теплая зима. Думаю, перезимуем хорошо. А на- Записали нас на газ, но еще вроде в ноябре, в декабре должны баллон газа. Ну, волонтеры или от государства, не знаю, что за организации. Все, Евгения Леонидовна нас приглашает. В пункте мы регистрируемся. Конечно, народа много приходит, но все оперативно, все тихо, спокойно, все нас обслуживают. Огромное спасибо.
Це нідерландська гуманітарна організація. Допомагаємо людям ось на даний момент по проекту підготовки до зими. Привозимо дрова в Калинівську громаду, роздаємо людям, щоб вони мали можливість зимою отопити свої будинки.
Чи працюєте ви з іншими громадами Херсонської області?
Так, так, зараз ще ми також працюємо в Борозенській громаді, Високопільській, але там надаємо допомогу грошову, теж на дрова, але грошову. У нас є різні, да, так, так, людям у нас є просто різні дві модальності, це ось в натуральній формі допомога і е, коштами.
Людям. Угу, угу.
Так.
Якщо ми беремо Калинівську громаду, скільки вже а, роздано дро- дров, так і скільки планується взагалі?
Зареєстровано приблизно чотириста домогосподарств, е, роздано десь двісті, ну, приблизно двісті. Тобто ще половину ось ми якраз за пару тижнів е, будемо закривати.
А скільки на кожне домогосподарство?
По п'ять і п'ять, п'ять і два, запятая двадцять шість кубів приблизно.
Скажіть, а а це всім е, і чи треба, чи якимсь категорійним людям, чи треба якось до вас записатися, щоб якось отримати?
Да, це категорійні, це негазифіковані домогосподарства, які входять в кон-, в конкретні ще категорії. Наприклад, це пенсіонери, багатодітні, одинокі батьки, е, з інвалідністю, хронічним захворюванням.
Звичайно, ми за ваші п'ять кубів, я б їх ніколи б не купила, будемо так говорити. Ну, в минулому році я купляла палети і ще й давали нам, уже я не пам'ятаю скільки. Ну, у мене так, я половину дома закрила, отаплюється тільки половина дома, то мені хватить. Звичайно, це, що привезли, я думаю, ще й останеться на слідуючий рік. Ну, може, і ні.
Вже поч... вже почали в цьому році ото- о- опалювальний сезон?
Да, а як же, звичайно, розпочали. В домі тепло, добре. І щ- якби ще воду нам провели, то взагалі було б все добре.
З водою проблема, да?
Да, з водою проблеми, от нам привозять її. Ну, з- взимку її, звичайно, тут не буде, бо замерзне все, а прийдеться, діти возять мені з- взимку воду.
На сьогоднішній день громаді допомагають забезпечитися паливним матеріалом, дровами організації, такі як ЗОА, допомагає організація така як район номер один. Вони не залишилися осторонь від нас, і ми не залишаємо людей без можливості опалення взимку, тому що громада не газифікована. От, і, в принципі, це єдиний шанс, як, ну, от, опалення відновити і забезпечитися у зимовий період. Окрім об'єктів приватного сектору, є і пункти незламності, які ми починаємо, їх робота починається у жовтні місяці кожного року, для того, щоб у разі виникнення якихось критичних ситуацій з електропостачанням ми могли забезпечити населення теплом, могли забезпечити населення зв'язком і можливістю для комунікацій. У нас взагалі в громаді вісім пунктів незламності, фактично у кожному населеному пункті. Вони забезпечені старлінками, забезпечені дровами, забезпечені можливістю просто перебувати в будь-яких життєвих складних ситуаціях. Тому що першого року, коли у нас була деокупація, то ми фактично знаходилися тут цілодобово. От уже другий рік було простіше, тому що електропостачання, живлення громада не потребує великого. От, і у нас не було таких перебоїв зі світлом, як це було в першому році. В першому році взагалі світла не було. От. А минулого року у нас було набагато краще, тому що ситуація була контрольована, от, і зима була не така, не такою холодною. Сьогодні у нас найголовніше, щоб у нас працювали екстрені служби, і на базі комунального підприємства, скоріше за все, буде працювати пункт незламності, не тут, поки тут ремонти, та на базі комунального підприємства, де є опалення, де є техніка, де є можливість забезпечити у разі виникнення надзвичайних ситуацій можливість виїзду пожежної частини або ліквідації якихось е, лих чи надзвичайних ситуацій. Ну, ми будемо сподіватися, що так, так не буде, і ці, ну, робота цих екстрених служб не буде потребуватися у цьому році. Дровами забезпечуються в першу чергу малозахищені верстви населення. Це люди, багатодітні сім'ї, це інваліди, це ті, хто не може собі по різним причинам і матеріальним в тому числі забезпечити себе нормальним дровами, паливним матеріалом на зиму. І вони пішли в першу чергу. Так було вже, це вже третій рік, як ми отримуємо можливість дров або паливних брикетів. Ми знаємо, що забезпечить всіх, однак в першу чергу підуть ті, хто дійсно цього потребує сьогодні, тому що вже сьогодні починає холодати, і вже людям потрібні, ну, матеріали для того, щоб забезпечити себе ввечері, забезпечити себе протягом дня. А з другої сторони, да, це робота, яку проводили наші фахівці спільно з міжнародними організаціями, волонтерами щодо енергозабезпечення взагалі будинків приватних, тому що вікна, двері – це складно і накладно для, для наших мешканців, особливо які втратили взагалі все. І завдяки підтримці ряду організацій десятого квітня, район номер один, забезпечено можливість поточних ремонтів, таких як вікна, двері, дахи. От, і таких будинків багато.
Відділом соціальної інфраструктури створено перелік домогосподарств, особливо людей вразливих категорій. Ці списки відпрацьовані, дані списки подані до громадських організацій, таких як «Людина в біді», таких як ЗОА України, АКТЕД, благодійна організація. Відповідно до цих списків, ці громадські організації по розподілу по населеним пунктам забезпечують людей, хто дровами, хто брикетами, а хто коштами на придбання, чого вже люди побажають, чи то дров, чи то брикетів. І зараз у нас уже, можна так сказати, з урахуванням оцих списків п'ятдесят вісім відсотків населення уже на даний час забезпечені паливною деревиною, брикетами. Тому людям, відповідно до цього, наші комунальні підприємства, співпрацюючи з цими громадськими організаціями, доставляють безпосередньо до домогосподарств, розгружають ці брикети, ці дрова, інші закуповують відповідно до того, які умови від громадської організації. Ну, така робота проводиться. Також у нас проводиться робота і з газовим господарством, і з електропостачанням. Зараз енергетики проводили такі аварійно-відновлювальні роботи. Так як у нас було на початку, скажімо, як нас деокупували, електрики вони робили дуже швидко цю роботу, і десь на якихось участках ця робота, скажімо, не так була гарно виконана. Зараз вони все перероблюють, роблять, щоб воно ніде не замикало, ну, тобто, щоб люди були добре забезпечені електроенергією. Так само газове господарство. Вони проводять і вентиляцію, перевіряють, і об'їжджають людей.